Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вечірня студія Radio U A Chicago продовжується, і з нами вже наша перша гостя. Її звати Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. Пані Олександро, вітаю вас в нашій студії і вітаю вас з чудесним святом, з Днем закоханих.
Дякую, Дмитро. Дякую, взаємно. Дуже рада бути в вашій студії.
Як там, як там Святий Валентин вам щось приніс сьогодні?
Так, любов.
А, а, а поділитися трішки, можливо?
Та.
А, а що було?
Е, інформація, будинок.
Будинок?
<laughs> Будинок був трошки раніше.
Будинок був раніше, клас.
Так.
Ну, я дуже щасливий, що о, ви отримали свій, свій подарунок, посмішка у вас є на обличчі, все чудово, енергетика хороша. Спілкуємося сьогодні на важливу тему, тему актуальну, тему вічну, як взяти кредит на житло, але говоримо в контексті цього періоду часу, що ми проживаємо, двадцять п'ятого року, позаяк багато цікавого і в політичному напрямку, і не тільки в політичному. Тому вам вступне слово, трішки дайте контексту, взагалі, чи щось змінилося, як це взагалі відбувається, потім вже про такі пункти детальніше поговоримо.
Угу. А, ну, давайте почнемо з того, що в зв'язку з останніми подіями, інформація, яка вийшла стосовно ю фор ю, продовження T P S і так далі, дуже багато людей злякалися, чи варто брати фінансування. Тобто, що буде далі? Можливо, ми повернемося в Україну, а, яка буде ситуація, навіть якщо я куплю житло, що я буду з ним робити? А, отож, мабуть, напевно, почнемо говорити з, все-таки з того легального статусу, який залишився, яке є продовження, чи можливо ще взяти житло. Так, все залишається в силі, тобто кредитування для цих людей не відмінили. Єдиний формат, що помінявся з нашої сторони, нам обов'язково треба продовження, підтвердження, що ви подали на продовження T P S або ю фор ю.
Добре, давайте уточнимо відразу терміни. А скільки має часу бути до завершення статусу T P S або до, до, так само до завершення ю фор ю?
А, ну, дивіться, T P S закінчується в цьому році в квітні двадцять п'ятого року, тобто точно не знаю, це ми говоримо про це, який попередньо був, не це, що продовжили до жовтня двадцять шостого року.
Тобто, угу. Угу.
А ми говоримо про е, теперішній, який є активний, його треба продовжувати. Тобто там вже залишилось скільки у нас, два-три місяці, його потрібно подавати на продовження цього статусу.
Без продовження, без шансів зараз взяти е, кредит, так?
Ні, треба підтвердження обов'язково, щоб продовжити. Треба е, підтвердження, що ви збираєтесь залишитися в цій країні жити.
Угу.
Тому е, у вас дуже швидко закінчується термін перебування, тому треба подати на продовження. Так. Е, що стосовно ю фор ю, тут вже в кожного особисто. В залежності, коли ви приїхали сюди, у вас це було статус на два роки, ви подали на репароль. Е, зараз ситуація, то, що ми бачимо з нашими клієнтами, трошки затримується, дуже довго чекати, тому люди паралельно подають на ю фор ю і T P S. T P S вони отримують швидше підтвердження.
Добре, але все рівно, дивіться, давайте цю тему ще будемо розвивати, тому що от по ю фор ю, та, от людина лишається місяць, два, три до завершення, ну це ж великий так само ризик.
Угу.
Не, не всі, хто на, на ю фор ю, мають паралельно ще T P S. Деякі люди просто У більшості так.
В більшості так.
Але, але якщо візьмемо такий випадок, що люди ті- тільки по U four U перебувають в Сполучених Штатах, то їм тоді не дадуть, напевно,
Тоді ми кажемо, що подавайте на T P S.
на T P S. Все ж таки T P S то є вихід.
<laughs> Продовжуйте якийсь ваш легальний статус тут в Америці. Просто U four U займає набагато довше процес отримання approval, підтвердження, що вони дають, гарантують вам на два роки.
Угу.
А T P S, ми сподіваємося, що це буде швидше, але такий момент, що нам потрібно підтвердження, що ви подали на нього. Тобто це Notice of Receipt.
Notice of receipt. Так.
Так.
Тобто не вже сам а, документ,
T P S гарантований, а саме, ну, тобто гарантія, що ви продали.
сам notice.
Та, є взагалі такі можливості, що деякі банки навіть не просять цього підтвердження, це, це тільки один банк, я би так сказала, що вони не просять підтвердження, бо вони взагалі перевірили вебсайти, government, всю інформацію.
А, в, в системі все є, так?
Тобто вони автоматично приймаються, що якщо було продовжено там на, до дві тисячі двадцять шостого року, вони це приймають так, як є.
Пані Олександро, ми чули таку думку, що людина має мати обов'язково T P S, але якщо він менший, той термін по T P S, ніж вісімнадцять місяців, житло вам не дадуть, тобто кредитування на житло не дадуть. Це є правда чи ні?
Ні. Ні. Тобто у вас має бути легальний статус перебування мінімум півроку. Якщо ви маєте на шість, якщо ми вам дали T P S на півроку, я, чесно кажучи, не чула таких випадків. Якщо це, ну, тобто, якщо ви подаєте на таку ж саму програму для всіх T P S, то це є один, один закон для всіх, одні правила. Але якщо ви подаєте на якусь іншу форму, тобто взагалі зараз дуже багато різних варіантів люди шукають, як легалізуватися.
Угу.
Я чула навіть, які приїхали сюди неповнолітні до вісімнадцяти років, тобто адвокати їм роблять справи і вирішують це зовсім іншим шляхом. Тому це все залежить від вашого статусу. Можливо, у вас був T P S, так, але ви паралельно ведете ще якусь іншу справу, і по цій іншій справі ваш е, період менший, ніж цих вісімнадцяти місяців.
Скажіть, будь ласка, а як банки, як фінансові установи дивляться на тих людей, які тут по T P S? Тобто, чи зменшує це а, шанс для тих людей отримати е, фінансування? Ні? Однаково?
Абсолютно однаково. Тобто, як показує практика за останній місяць, ми дуже багато ведемо інформацію про те, як взяти кредит, як підготуватися, як працювати над кредитною історією, як це все робити.
Угу.
А багато людей взагалі не знають, що вони можуть взяти кредитування. Тобто, навіть якщо ви знаходитесь тут в статусі T P S чи U four U, чи у вас є будь-який тип work authorization, тобто право на роботу, ви маєте право взяти кредитування таке ж саме, як будь-який інший чи громадянин Америки, чи по зеленій карті. Тобто у вас є такі самі права. Я не говорю за інші банки, які, наприклад, там Chase чи Bank America, люди звертаються, я про це не знаю. Але ми робимо ці кредити абсолютно однаково, і ви маєте такі ж самі умови, як і всі інші люди.
Коли ви кажете фразу "ми робимо ці кредити", ви маєте на увазі, ви даєте pre-approval, ви ж не видаєте самі кошти людям.
Ми даємо самі кошти.
А ви самі кошти даєте? З вами потрібно дружити тоді?
Так, <laughs> дуже.
<laughs> Ого, окей.
Ми видаємо кошти, але ми не обслуговуємо ваш кредит. На обслуговування ми відправляємо ці всі, тобто ми перепродаємо кредит, на обслуговування ми відправляємо інші банки.
Цікава, цікава схема. А, добре, дивіться, ще момент. Людина по T P S, вже завершуємо цю тему T P S. А чи для неї оцей відсоток, місячний payment і так далі, ці всі моменти, ця вся внутрішня кухня, чи вона буде відрізнятися від, умовно кажучи, звичайного громадянина Сполучених Штатів? Чи, можливо, є якісь несправедливі умови? Все, все те саме?
Абсолютно. Все те саме.
Все.
Абсолютно.
Я думаю, на цьому тему T P S можемо поки що відкласти. Ми ніби основні моменти про Саме гаряча тема, та.
Це сама гаряча така тема, про яку говорять всі. І насправді дуже багато людей затрималося. Не те, що затримали, поміняли свою думку, можливо, не варто купляти, можливо, чекати, яка буде ситуація, літо, осінь. Тим не менше, готуватися до покупки потрібно зараз. Ми завжди попереджаємо клієнтів, що це не займе так швидко часу, тобто це пошуки, це тридцять, мінімум тридцять днів на closing, це якісь там можуть бути продовження, extension и і так далі. Тобто цей процес може затягнутися на кілька місяців. Тому якщо ви плануєте купити житло весною, для прикладу, і там літом переїхати, то вам варто вже починати, особливо, особливо, коли ви не зробили ще податки.
Тобто, якщо сьогодні людина в День Святого Валентина захотіла подарувати комусь житло, то якнайшвидше вона зможе вже мати ключі в руках.
Якщо вона вже знайшла житло, яке вона хоче купити,
Сьогодні захотіла, так людина прийшла додому з роботи, лягла на диван, собі думає, так, що подарувати своїй коханій? Хм, можливо, житло? А давай, давай житло, все, думка є. Це не так швидко, правда? Тож не, не можна, щоб завтра вже поїхати дивитися квартиру.
можна. Це, це за просто.
Ось так за ніч, ось так за ніч уже, уже, уже.
Ні, ну, звичайно, ми вночі не дуже сильно хочемо <laughs> працювати, але якщо ви до нас звернетеся, зазвичай ми pre-approval відправляємо в той самий день. Або якщо ми подивимося вже ваші податки, тобто ви скинули нам інформацію про ваш дохід, ми подивилися податки. Якщо ми бачимо, що нам треба працювати, ви зараз не готові, ви, у вас недостатньо доходу, щоб кваліфікуватися, тоді ми можемо вам передзвонити наступного дня. Але якщо ми бачимо, що все виглядає окей, ви працюєте, там маєте стабільний дохід і все добре, ми можемо зразу відправити вам pre-approval.
Зараз, до речі, є той самий податковий сезон до п'ятнадцятого березня, якщо не помиляюся, корпорації, а до п'ятнадцятого квітня персональні податки. Все вірно?
Так, мені здається, що так.
От. І люди зараз мають дійсно вважати на те, як вони ці податки заплатять, як оформлять там все, тому що, маючи намір купити житло, податки мають заплачені бути правильно. От. І добре, добре, добре.
Добре, мають бути. Окей, ми почнемо з того, вони мають бути заплачені.
Вони мають бути заплачені, це основне.
<laughs> Не refund, а заплачені, як мінімально. Так.
Як це зробити грамотно, щоб потім не хапатися за голову? От, і які ви даєте поради людям, можливо, зараз таку трішки невеличку лек- лекцію зробіть для нашої аудиторії. Нагадайте або розкажіть.
А, дивіться.
Дуже багато, в залежності почнемо ми говорити з того, скільки років ви працюєте самі на себе. Чи це є бізнес, чи це є форма десять дев'яносто дев'ять. Якщо ви в цій самій сфері діяльності більше ніж п'ять років, тоді ми можемо вас кваліфікувати тільки з одним роком податків, для прикладу двадцять четвертий. двадцять четвертий рік ви показуєте хороші доходи, ви кваліфікуєтесь. Якщо ви приїхали по ю фор ю або T P S, швидше за все, у вас ще немає п'ять років історії, тому вам треба показувати два роки стабільного доходу. Якщо в двадцять третьому році ви показали, для прикладу скажу, вісімдесят тисяч gross income, тобто у вас був хороший дохід, обороти, але ви це все з бізнесу списали, дуже багато було витрат. Чистий дохід ваш, скажімо, п'ятнадцять тисяч. Вам треба показати, що в рік ви заробляєте в середньому шістдесят тисяч. Тобто за два роки це має бути сто двадцять тисяч. В минулому році ви показали п'ятнадцять, автоматично в цьому році вам треба показати сто п'ять. Тому що ми будемо брати середнє.
Ого.
Тому так, номер один, що ми говоримо клієнтам, вам треба показувати хороші податки, хороший дохід, щоб показати банку, що у вас є можливість платити за ваш mortgage. Це перший момент. Другий момент. Люди дзвонять зараз і питаються, чи варто їм показувати хороші податки цього року. Так, варто. Навіть якщо ви не купите цього року, то ви можете купити наступного року. І показати, скажімо, шістдесят-сімдесят тисяч одного року і шістдесят-сімдесят наступного значно легше і краще, ніж показати один рік п'ятнадцять тисяч, наступного ро-, наступного року сто п'ять тисяч.
Чекайте, а ще раз момент, за ці цифри, це є чистий прибуток?
Чистий дохід, чистий прибуток з компанії.
Тобто шістдесят тисяч має бути чистого прибутку, не списуючи нічого.
Так. Ні. Тому що банк вас кваліфікує на чистий, е, прибуток. Тобто ви можете заб-, е, заробляти, е, два мільйони. Для цих клієнтів у нас є інші програми, <laughs> які дуже мають багато, та, які мають дуже багато оборотів, але в той самий час мають дуже багато витрат.
Окей. Про це пізніше.
Тобто, можливо, кваліфікувати є зовсім інші умови, умови по банківських рахунках і так далі. Але от коли клієнт планує все-таки купити по податках, тобто, ем, скажімо так, що цього року значно більше клієнти, е, файлують доходів, ніж в минулому році. Але щоб мали на увазі, що вам треба показувати середній, е, дохід за два роки. Тому, е, чи варто вам цього року показувати хороший дохід? Так, тому що ви не знаєте, можливо, в наступному році ви будете готові купити.
Тобто податки за два роки потрібно показати, потрібно оплатити, щоб це були гарні цифри, а щоб бути кваліфікованим. Єдине виключення – це якщо ви працюєте на десять дев'яносто дев'ять і більше ніж п'ять років, тоді достатньо од-, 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 одного року.
Так. Одного року податків, так, так, так.
Зрозуміло. Чи є розумним перед тим, як податки оформляти, платити, прийти до вас в офіс на консультацію і це все порахувати?
Мгм. Звичайно. Це саме-саме розумне, що ви можете зробити.
А то ви це робите. То ви це робите, так?
Так, ми вас проконсультуємо, ем, тобто ми з вами обговоримо, на яку суму ви хочете взяти кредит, яка ціна квартири, скільки у вас є сума на перший внесок, можливо, ви взагалі не маєте ніяких коштів, ми, ми підберемо для вас програму.
А, якщо у вас є якась сума на down payment, інколи клієнти і три, і двадцять відсотків, це все залежить. Від цього е, першого внеску і суму, тобто покупна ціна, яку ви розглядаєте, залежить ваш місячний payment. Тому, звичайно, щоб розрахувати яку суму податків, вам треба мінімально. Нам треба розрахувати ваш місячний payment, і тоді від цього ми можемо, можемо проконсультувати, яку суму, е, яку, який дохід вам треба мати мінімальний, щоб ви кваліфікувалися саме на цю покупку.
Пані Олександро, я знаю багато людей, які роблять податки, і я розумію, що зараз в них просто якесь справжнє пекло відбувається, тому що записатися, щоб ви розуміли, хто нас зараз слухає, до а, accountant а, так, це, це правильне слово, до людини, яка робить вам податки, зараз, ну, майже неможливо.
Так. Так. Угу, угу.
Деякі, деякі можуть, можуть зробити вам extension. І то потрібно домовитися наперед. Тому вже, вже тут якби немає що зволікати. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого на момент запису. Лишився місяць часу. Потрібно вже сьогодні, не знаю, ввечері, можливо, можливо, ні, завтра телефонувати і на цю першу консультацію до вас, потім до безпосередньо до людини, яка вам ці податки зробить. І якщо вже немає місця, тоді робити extension. І, до речі, extension – це не є погана ідея, правда?
Це є дуже хороша ідея, насправді, для клієнтів, які планують купляти чи літом, чи осінню. Тобто це дає їм можливість відтермінувати свої податки. Тут є такий момент. Вони, коли ви файлаєте extension, ви будете платити пеналті за те, що ви не зафайлили це завжди.
Завжди, так.
Завжди, але сума відрізняється е, дуже індивідуально, дуже це розраховує бухгалтер, як вона, як вона, чи він зафайлує, тобто це вже все, вам потрібно це все обговорити.
Пеналті – це є штраф, але цей штраф, напевно, він не має так страшно звучати, бо це невелика там сума, це декілька десятків доларів, сотень, сот...
Так. Так, так. Так, сотень, але кажу, це все в залежності від вашого бухгалтера. Ну, тобто це все, як вони зафайлують, це може бути там і сімдесят доларів, і сто доларів, і двісті доларів, тобто це не є якісь такі великі суми.
Угу. На момент, коли людина робить extension, давайте ще скажемо, чи людина платить якісь гроші відразу. Тобто самі податки на момент extension вона не платить. Всі, всі payment и проходять пізніше.
Самі, так, якщо так, це вже більше, скажімо, детальні е, запитання до бухгалтера, але так, на момент вона не платить, якщо вона вже була на до той час.
Угу.
Тобто це самозайняті люди, ми говоримо про ті, які мають бізнес, тобто якщо вони були на payroll і, то вони там поквартально платять і так далі. Тобто ці моменти вже дуже-дуже індивідуальні, це більше питання до бухгалтерів.
Якщо я сказав за бухгалтерів, що в них там зараз просто все розписано на декілька місяців вперед, як у вас зараз з графіком, чи маєте ви якусь можливість прийняти людину там екстрено?
Звичайно, ми зазвичай назначаємо консультації відразу. Працюємо переважно в телефонному режимі, тому що нам потрібно, якщо подивитися податки, це все можна скинути по емейлу і так далі. А якщо клієнт хоче приїхати в офіс, будь ласка, ми приймаємо в офісі, не потрібно чекати там, не знаю, тижнями appointment, це може бути і в той самий день, може бути наступний день, все в залежності там по можливості, хто як в офісі.
Добре, перш за все ви дивитеся на податки, Потім, що ще ви дивитесь з клієнтом, до чого ще потрібно клієнту бути готовим, що ви його запитаєте, або які моменти важливо ще розглянути перед купівлею?
В принципі, це тільки легальний статус. Тут зараз ми клієнтів попереджаємо, тому що справді дуже багато людей, які в статусі T P S або або U four U купляють житло. Перевіряємо легальний статус, тобто чи є зелена карта, Work Authorization, якесь підтвердження, податки – це най-най-найголовніше. Ем, і, в принципі, це все. Ми можемо дивитися кредитну історію, але зазвичай ми спочатку ем, цю всю ситуацію проходимо з клієнтом. Тобто клієнт знає, чи в нього є машина, чи в нього є якісь студентські кредити, чи ще ж там. І ми вже можемо від того, е, від кількості payment ів помісячних, які в клієнта є, розрахувати, що робити і як. А коли вже видаємо pre-approval, зазвичай ранимо кредитну історію, тобто дивимося кредитну історію, щоб не було ніяких сюрпризів. Е, тому що інколи клієнти відкривають кредитні карточки ось буквально там за два місяці до покупки житла, ваша кредитна історія не буде доступна. Вам треба мати мінімум півроку відкриті кредитні карточки або додати себе як authorized user до когось, хто має вже кредитну історію досить довго.
Тобто документи, легальний статус, податки за два роки, в деяких моментах за один рік. І, звичайно, що ви потім вже сідаєте, дивитеся credit score, місячні payment и, down payment, який буде, місячний payment, ці всі речі ви проговорюєте, пояснюєте клієнту і видаєте pre-approval.
Так. Я ще хочу додати, Дмитро, стосовно е, форми W два.
Угу.
Е, ми поговорили про бізнес. Якщо клієнт працює на формі W два, це значно все простіше, швидше, це буквально дві хвилини pre-approval.
Так, так.
Якщо ви працюєте на форму W два full-time, е, маєте мінімум тридцять п'ять годин, ви кваліфікуєтеся на кредит, який ми розраховуємо вам відразу, на яку місячну суму. Тобто цей процес значно простіший, вам не треба два роки історії, ви можете працювати всього-навсього кілька місяців, ви можете вже взяти житло в кредит. Навіть з вашою попередньою історією роботи в інші країни, чи це було, тобто, європейські країни, і ви тільки сюди приїхали, працюєте на формі W два. Е, інколи клієнти, е, я б сказала, багато досить людей приїхали сюди, які працювали в сфері I T, працювали в Україні, приїхали сюди, та сама сфера діяльності, тобто це все без проблем, абсолютно, ем, я би сказала, з, з W два значно простіший варіант взяти житло. Нашу роботу полегшує, <laughs> скажу так.
Друзі, завжди, завжди важливо мати поряд собою таку мудру людину, як пані Олександра, яка вам все пояснить, роз'яснить, і тоді ви не зробите ніяких помилок, бо помилки дуже деколи дорого коштують.
Дуже дорого.
Важливо дійсно мати професіонала, тому, пані Олександро, я вам дякую, що цей святковий час ви до нас завітали.
Дякую вам.
Я розумію, що ваш чоловік десь там на нас дивиться зараз, це наше, наше радіо, і поминає незлим тихим словом, але, ну, вибачте вже сьогодні, будь ласка, тому що дійсно хотіли почути цю інформацію від нашої гості. Я думаю, що для наших слухачів, для наших глядачів це було цінно. А на завершення лише ще скажіть свої контактні дані, як до вас зателефонувати або куди під'їхати.
Е, Ви до нас можете завжди зателефонувати за номером вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два або знайти нас в соціальних мережах. Я думаю, ми прикріпимо посилання, де ви можете нам написати приватні повідомлення. А якщо б ви б захотіли приїхати до нас в офіс, то ми завжди можемо домовитись про зустріч. Знову номер телефону вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два.
Друзі, з нами сьогодні була Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. Дякуємо, що прийшли, і зі святом вас.
Дякую вам, Дмитро. Дякую, вас також.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.